Сьогодні тридцять п'ята річниця виведення військ із Афганістану. Ми не будемо судити, правильно це було в той час чи ні, що у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було прийнято рішення на рівні керівництва держави, щоб ввести війська держави бувшого Радянського Союзу на іншу територію. Можливо, так повинно було бути, тому судити ми це не будемо. Але я знаю одне, що ви чітко, добросовісно виконували свій військовий обов'язок. За це вам велика шана і подяка. Так що бажаю всім я вам здоров'я, терпіння, щоб кожен із вас дождався перемоги, а там життя покаже. Будемо відбудовувати, будемо жити, будемо продовжувати працювати і рухатися вперед. Спасибі вам за все.
І на даний час багато наших воїнів-афганців приймають зараз. З чотирнадцятого року, починаючи, пішли, пішли на АТО і у, у цих ООС. І вони також стояли і обороняли нашу Україну. І я думаю, коли Україна переможе, так само розвалиться Росія, як розвалився Радянський Союз. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні тридцять п'ята річниця виведення військ. Дійсно, для нас всіх, хто вже прийшов додому, а ті, що ще служили, виходили, це дійсно, це дійсно було свято. Для матерів, для тих сімей, які діти були там, для тих сімей це було дійсно свято через те, що вийшли, вийшли і закінчилось це кровопролиття. На сьогоднішній день пройшло вже тридцять п'ять років. Декого із нас, із нашого строю вийшли хлопці, пішли по ту сторону життя. Ми пам'ятаємо про них. Це частина нашого життя, молодих років наших, е, яке не можна вичеркнути з нашого життя. На сьогоднішній день є кривотолки, по якій причині ми там були. Я думаю, це запитувати треба не тих, хто прийняв участь, а тих, хто нас туди посилав.
Всім тут присутніх і тих, кого нема, хто пройшов через цю війну. Я бажаю, щоб хлопці були здорові і пам'ять завжди зберігалася про ті роки і про тих, хто не прийшов, не вернувся з тієї війни.